Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати, як влаштовані курси математика 5 клас НУШ. Поїхали! Отже, я набрала в пошуку Google Томашук School, маю результат школи, це сторінка. І йдемо сюди. Далі тут йде у мене зайти на платформу. Я вже маю власну платформу, там у мене вже є курси. У вас такого не буде, поки ви до мене не пішли на навчання. Тут є, можна обрати різні теми, які хочемо вчити: алгебра, геометрія, математика. І ось оберемо першу, модуль 1. Це 5, 5, це значить 5 клас, модуль 1 – це перші уроки. На що ми тут бачимо? Урок 1, повторення, перший, четвертий клас. Далі йдемо. Далі у нас урок 2, відрізок, довжина відрізка ламана. Далі у нас йде урок 3, пряма, промінь, шкала, координати, координатний промінь. Урок 4, натуральні числа, порівняння натуральних чисел. Урок 5, додавання натуральних чисел. Це все входить в перший модуль. На що, як проходить навчання, ви дивитеся урок, натискаєте. Так, оп, натискаємо.
Сьогодні у нас урок номер 1. Ми повторюємо перший, четвертий клас.
Дивимося урок. Дивимося урок, тут є різні приклади, завдання. Після цього ми завантажуємо PDF-файл. В PDF-файлі у вас буде що? Буде домашнє завдання до уроку 1. Повертаємося назад. Далі, після цього, як ви виконали домашнє завдання, тут написано, що завантажте PDF і домашнє завдання, і далі виконати домашнє завдання і пересилаємо на перевірку куратору, зв'язатися з куратором. Вас перекидує на зворотній зв'язок, перекидує в телеграм-канал. В телеграм-канал ви фотографуєте і відправляєте ваше домашнє завдання. Ось так влаштована школа. Всі домашні завдання ретельно перевіряються і дається зворотній зв'язок. Якщо все окей, пропускаємо до наступного уроку, до наступного модулю. Якщо є помилки, помилки всі потрібно виправити, адже ми працюємо на результат.